Як створилась ваша організація, з якою метою, які цілі, як ви намагаєтесь допомагати поширювати історію про Україну з якісної точки зору?
Наша громадська організація створена в 2020 році. Створена з метою допомагати жіночому бізнесу виходити на ширші ринки, експортуватися, показати себе як якісний виробник. Україна славиться тим, що в нас є зерно, да, переробна якась продукція, але насправді ми дуже гарні ще виробники. Місія нашої громадської організації – донести до світу, що Україна – це не просто Україна, це ексклюзив, як говорить Ліна Костенко. Це дійсно вдається. На цьому етапі що нами зроблено? Ми вже презентуємо власний проект створення лабораторії для сертифікації косметологічної продукції. Презентували в Великобританії в трейд-місії, де були залучені ось перші високі <laughs> такі керівники світу, да, можна сказати. Наразі веземо, презентуємо цю ж ідею в Рим.